День податківця на гелікоптерах і під конвоєм до Києва силоміць звозять колишніх обласних податківців. Масштабну антикорупційну операцію розгорнули ГПУ та ем ве ес. З шостої ранку по всій Україні тривали облави та обшуки в регіональних екс-чинів Міністерства доходів і зборів. В результаті понад два десятки високопосадовців часів Януковича вже по обіді в кайданках опинилися у столиці. Спочатку їх повезли до ГПУ, де кожному вручили підозри, а звідти до Печерського райсуду для обрання запобіжного заходу. Прокурори для всіх вимагають арешту і попереджають, що це тільки перша хвиля операції. Масові затримання триватимуть і надалі. Про українські реалії далі у спецкорі. Вітаю вас. Евакуювали дітей зі школи у Мар'їнці. Бойовики обстріляли будинки довкола навчального закладу. Золотий жетон. Столична влада з липня підвищує тарифи на проїзд у комунальному транспорті на гривню. Всій країні приготуватися. Долари, рублі та гривні підробляли у в'язниці на Запоріжжі. Арештанти мали і обладнання, і кліше зелених банкнот. чотириста п'ятдесят чотири обшуки. Одночасно по всій Україні силовики почали облави на колишніх податківців часів Януковича. Не минуло і трьох років. І ось трохи більше двох десятків колишніх чиновників обласних та районних фіскальних служб затримали. Виявляється, вони обкрадали бюджет, і тепер у цей бюджет нинішні керманичі Нацполіції, ГПУ та ес бе у хочуть повернути ці кошти. Усіх підозрюваних до столиці з регіонів доправили гелікоптерами. Ефектна картинка боротьби з корупцією для ЄС у день звіту генпрокурора у Верховній Раді.
Біля злітної смуги конвої з автоматами, автобуси та купа поліції. У небі з'являється гелікоптер. На летовищі Київ розгортається справжній блокбастер. Журналістам забезпечують ідеальну картинку. Гвинтокрил зупиняється буквально за кілька метрів від камер. Це наймасштабніша антикорупційна спецоперація. Майже п'ятсот обшуків, задіяно понад дві тисячі силовиків. О шостій ранку одночасно в п'ятнадцяти регіонах країни відбулися затримання. Вже опівдні це двадцять три податківці. Серед них чинні та колишні керівники податкових адміністрацій з Харкова, Одеси та Дніпра. Їх доправляють гелікоптерами.
На летовищі затриманим надівають кайданки. Конвой з обох боків. Обличчя важко розгледіти, в руках сумки з особистими речами. Серед них жінки та чоловіки. За усім цим задоволено спостерігає головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Він приїздить в аеропорт перед початком дійства з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Царі та боги режиму Януковича. Так затриманих називає військовий прокурор. Каже, завдяки корупційним схемам з держави вдалося вивести дев'яносто шість мільярдів гривень.
У одного з керівників е, Луганської колись е, податкової адміністрації, пана Антіпова, виявлено, і зараз просто йде рутинний, я думаю, що це декілька годин займе, перерахунок три і вісім мільярд, три і вісім мільйона доларів, які були у нього просто в сумці при собі.
Серед затриманих чинний голова податкової у Харківській області Денисюк, який, кажуть, наглядає за бізнесом міністра втікача Клименка. Не менш гучне затримання заступника керівника податкової Дніпропетровської області Геннадія Козака. Його упіймали вже в аеропорту Бориспіль.
В ряде случаев мы имеем факты, когда подозреваемые скрываются, надеюсь, ненадолго. И теперь начинается соревнование в судах. Уверен, что будут, будут включаться колоссальные деньги для того, чтобы отмазывать этих деятелей.
Військовий прокурор уточнює, здійснити таку спецоперацію вдалося лише завдяки одіозному голові фіскальної служби Роману Насірову, який сам під слідством. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем, що завдало шкоди державі на два мільярди гривень. Тепер йому дякують.
Це тільки завдяки його сприянню основний масив роботи був зроблений. Я не соромлюся цього сказати. Це людина, яка в цій, в цьому сегменті зробила все для того, щоб вскрити всі ці незаконні податкові майданчики і довести, допомогти нам довести і зібрати докази причетності як жінок, так і чоловіків. А це, повірте, не останні люди в державі.
З летовища їх везуть у Генпрокуратуру, де мають вручити підозру. Податківцям закидають участь та сприяння існуванню злочинної організації, а ще зловживання службовим становищем.
Я за собою вини жодної не відчуваю. Я працював при этих уродах конченых, которых почему-то не могут никак куда-то, куда надо их посадить. Каких Януковичей, Азаровы, Клименки, вся остальная шантрабень.
Це так коментують те, що відбувається самі затримані. Частину підозрюваних вже доправили в Печерський райсуд для обрання запобіжного заходу. Слідчі проситимуть для всіх тримання під вартою. Силовики кажуть, це лише початок. Далі гучних затримань варто чекати серед прокурорів та СБУшників. Алла Хоцянівська, Валентина Мудрик, Антон Страшко, Спецкор, два плюс два.
До Печерського суду Києва кількома машинами вже привезли перших затриманих екс-податківців. Ігор Бондаренко на зв'язку зі студією. Ігоре, вітаю. Скажи, будь ласка, є вже якісь рішення? Когось лишили під вартою чи когось вже відпустили? Тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз у нарадчій кімнаті перебуває суддя з першим, так би мовити, вироком, долею першого затриманого. Це Олександр Антіпов, якого почали, привезли першим і почали розглядати його справу першим. Ну а безпосередньо сюди почали звозити затриманих з чотирнадцятої години тридцяти хвилин до Печерського суду. Перших, ну, по два-три чоловіки, першими, перші затримані були без кайданок, а в руках у них були стоси таких паперів, і, ймовірно, це матеріали справи і підозри, які їм вручили. І зараз запитання, де вони будуть читати ці матеріали у слідчому ізоляторі чи, можливо, під домашнім арештом. Прокурори вимагають два роки, от, вимагають два місяці тримання під вартою або заставу. Ну і, звичайно ж, сюди підтягуються і адвокати затриманих. Вони, звичайно, говорять про те, що їх підзахисні не винні. Зокрема, ми ідентифікували одного з них, це Олексій Ярошенко, це колишній, колишній начальник Шевченківської податкової інспекції. Його теж сюди доставили. І от адвокат говорить, що він лише кілька місяців пропрацював за часів Януковича і він не винен.
Він керував під час злочинної влади не більше двох місяців в цьому Д П І, тому, я думаю, у нас є підстави вважати, що він не входить до цієї так званої злочинної організованої групи. От. Написав заяву про звільнення самостійно. Саме тому написав заяву, що не зміг виконувати ті вказівки, які йому надавало керівництво.
Ну і перший затриманий – це Олександр Антіпов, як я, Антипов, як я вже сказав, це той самий любитель кешу, у якого знайшли майже чотири мільйони доларів та три мільйони готівкою. Його адвокати говорять про те, що він дуже хвора людина і його, його не можна кидати за ґрати. Те ж саме говорить і сам він. Є один нюанс. Військові прокурори, крім двох місяців тримання під вартою, дають і альтернативу – заставу у двісті мільйонів гривень. Досить рекордна застава, і вона так співпадає з тією сумою, що знайшли у колишнього очільника Луганщини та керівника Луганської податкової служби. От що на свій захист говорить безпосередньо Антипенко.
Якби я був, як кажуть, корисний в цьому групуванні, так називаємо злочинному, для пана Януковича, то він би мене не знімав з посади голови Державної служби Луганської області. Як тільки він став президентом, я тут же був звільнений з цієї посади.
І не менш цікаве запитання, чи встигнуть до сьогодні, чи до ночі, до дванадцятої години ночі всіх вислухати, тому що зараз у Печерському суді лише одна суддя розглядає матеріали справи, а їх там три десятки мають звести сюди. Тому на допомогу, за нашою інформацією, додадуть ще одного суддю і вже в дві руки будуть намагатися розглядати ці матеріали. Тому ми слідкуємо, студія.
Олего, Ігор Бондаренко з-під стін Печерського суду туди доправили під охороною перших затриманих екс-податківців. За злочини проти Майдану справа президента-утікача Віктора Януковича та колишнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка надійде до суду, щойно буде винесено вирок щодо державної зради Януковича. Цей процес ще триває. Генпрокурор Юрій Луценко, який завітав сьогодні у Верховній Раді з нагоди річниці на посаді, пояснив, два провадження проти Януковича подані одночасно. Суд мав би об'єднати в одне, а це затягне процес. Щодо боротьби із корупціонерами у владі, Луценко повідомив, Генпрокуратура наразі перевірила електронні декларації тридцяти п'яти нардепів, і вони чисті. І пояснив, чому повернув до антикорупційної прокуратури подання на зняття недоторканності із двох народних депутатів – радикала Андрія Лозового та народнофронтівця Євгена Дейдея, яким закидали незаконне збагачення. Луценко стверджує, замало доказів, а от третій депутат, член групи «Відродження» Геннадій Бобов, зі звинуваченнями погодився і пішов на співпрацю із слідством.
Сьогодні зранку мені повідомив народний депутат Бобов про те, що він згоден із цим повідомленням і сплачує до державної казни понад мільйон доларів несплачених податків. І я вважаю, що це прекрасний приклад очищення з Верховної Ради.
Атаки зранку і до вечора на приморському ділянку фронту впродовж останньої доби припало дві третини від загальної кількості обстрілів. Наші розвідники кажуть, що на ворожі позиції в окупованих Саханці, Пікузах та Октябрі зайшли нові загони окупантів і, враховуючи інтенсивність обстрілів, зайшли із чималим запасом боєкомплекту. Мало того, будувати укріплення на лінії вогню чужинці змушують українських полонених.
Тут вцілілого не залишилося геть.
Ніч була дуже неспокійна, працювали ворожі міномети, працювали <clears throat> стрілкова зброя, автомат, П К.
Але сюди щодоби десятками продовжують прилітати російські великокаліберні міни зі снарядами. Слово «град» аж надто часто почало лунати у фронтових зведеннях, особливо впродовж останнього тижня. Лише напередодні ввечері бойовики зі сто двадцятидвохміліметрової реактивної артилерії накрили житлові квартали Авдіївки. І трохи пізніше, ближче до ночі, утворилася, власне, ось оця вирва. Але це вже селище Широкине біля Азовського моря. Від настання сутінків у вівторок до сходу сонця над Азовським морем на ранок середи бойовики здійснили щонайменше два потужних мінометних обстріли околиць Широкиного.
Орієнтовно десь до п'ятдесяти приходів було за ніч. Орієнтовно. Даже голову не можемо вияснити.
Вони цілодобово уважно спостерігають.
Вони за нами наблюдають постійно, навіть зараз наблюдають. Це, ну, це нормально.
Висловлювання очі в очі у цих окопах на передовій неподалік Маріуполя вже давно найдоречніше із визначень.
А що кричали, ви кажете?
Укроп, выходи на честный бой.
Не думаю, що в рукопашку вони нас поб'ють.
Саме так, на дистанції прямої видимості із ворогом багато місяців поспіль морські піхотинці тримають фронт біля Азова. А от на тій стороні, кажуть наші бійці, днями саме відбулася ротація.
Чечени були.
Ну, це ж якийсь час назад, да?
Да, деякий час назад. Ну, зараз вже їх не чули давно.
І у тих нових, очевидно, що руки просто сверблять стріляти. Водночас на позиціях бойовиків почалася ще й активна розбудова.
По нашим даним, в них е, пройшли зміни, от, ротації, нові люди, нові сили. От, поки, поки є ще сили, вони так, ну, окопуються, да. І ну, спостерігаємо, що активно. От. Ну, і ми всіма можливими засобами не даємо їм цього робити.
Заважати намагаються ювелірно, адже морпіхи не виключають, що рити окопи чужинці знову змушують українських полонених. Минулого року людей з лопатами в руках в сучасній українській польовій військовій формі просто на лінії вогню спостерігали в оптику. Із Приазов'я Олександр Моторний, Андрій Романок та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Колишнього бійця АТО, а нині охоронця Дмитра Яроша Михайла Навроцького Дніпропетровський обласний апеляційний суд залишив під вартою. Нагадаю, конфлікт у Навроцького стався з таксистом через мову. Водій не відповів на заклик «Слава Україні». Кермувальник стверджує, промовчав, тому що пасажир був дуже нетверезий. Каже, той одразу витяг битку та пістолет. Коли водій покликав на допомогу колег-таксистів, кажуть свідки, Навроцький знову почав стріляти. Один з водіїв з простреленими ногами опинився в реанімації. Навроцького арештували на шістдесят діб, розпочали провадження за статтею хуліганство. Проте адвокати Михайла Навроцького стверджують, що потерпілий він, адже таксисти його сильно побили. Сьогодні просили суд відпустити заарештованого через стан здоров'я. Суд відмовив, і Навроцький залишився під вартою.
Права нога, права рука в нього плохо дуже функціонують. Тримання під вартою в його стані та при тих обставинах, які були при вчиненні цього кримінального правопорушення, ну, не дає підстав тримати його під вартою.
Людина перебуває на реєстрації за межами навіть Дніпропетровської області. Тут у нього немає ані родини, ані навіть е, житла. Завтра він покине територію міста.
Травмування на фронті під час виконання бойового завдання тепер одночасно суд мав би об'єднати в одне, а це затягне процес. Щодо боротьби із корупціонерами у владі, Луценко повідомив, Генпрокуратура наразі перевірила електронні декларації тридцяти п'яти нардепів, і вони чисті. І пояснив, чому повернув до антикорупційної прокуратури подання на зняття недоторканності із двох народних депутатів – радикала Андрія Лозового та народнофронтівця Євгена Дейдея.
яким закидали незаконне збагачення. Луценко стверджує, замало доказів, а от третій депутат, член групи «Відродження» Геннадій Бобов зі звинуваченнями погодився і пішов на співпрацю із слідством.
Сьогодні зранку мені повідомив народний депутат Бобов про те, що він згоден із цим повідомленням і сплачує до державної казни понад мільйон доларів несплачених податків. І я вважаю, що це прекрасний приклад очищення з Верховної Ради.
Атаки зранку і до вечора на приморському ділянку фронту впродовж останньої доби припало дві третини від загальної кількості обстрілів. Наші розвідники кажуть, що на ворожі позиції в окупованих Саханці, Пікузах та Октябрі зайшли нові загони окупантів і, враховуючи інтенсивність обстрілів, зайшли із чималим запасом боєкомплекту. Мало того, будувати укріплення на лінії вогню чужинці змушують українських полонених.
Тут вцілілого не залишилося геть.
Ніч була дуже неспокійна, працювали ворожі міномети, працювали <clears throat> стрілкова зброя, автомат, П К.
Але сюди щодоби десятками продовжують прилітати російські великокаліберні міни зі снарядами. Слово «град» аж надто часто почало лунати у фронтових зведеннях, особливо впродовж останнього тижня. Лише напередодні ввечері бойовики зі сто двадцятидвохміліметрової реактивної артилерії накрили житлові квартали Авдіївки. І трохи пізніше, ближче до ночі, утворилася, власне, ось оця вирва. Але це вже селище Широкине біля Азовського моря. Від настання сутінків у вівторок до сходу сонця над Азовським морем на ранок середи бойовики здійснили щонайменше два потужних мінометних обстріли околиць Широкиного.
Орієнтовно десь до п'ятдесяти приходів було за ніч. Орієнтовно. Даже голову не можемо вияснити.
Вони цілодобово уважно спостерігають.
Вони за нами наблюдають постійно, навіть зараз наблюдають. Це, ну, це нормально.
Висловлювання очі в очі у цих окопах на передовій неподалік Маріуполя вже давно найдоречніше із визначень.
Укроп, выходи на честный бой.
Не думаю, що в рукопашку вони нас поб'ють.
Саме так, на дистанції прямої видимості із ворогом багато місяців поспіль морські піхотинці тримають фронт біля Азова. А от на тій стороні, кажуть наші бійці, днями саме відбулася ротація.
Чечени були.
Ну, це ж якийсь час назад, да?
Да, деякий час назад. Ну зараз вже їх не чули давненько.
І у тих нових, очевидно, що руки просто сверблять стріляти. Водночас на позиціях бойовиків почалася ще й активна розбудова.
По нашим даним, в них е, пройшли зміни, от, ротації, нові люди, нові сили. От, поки, поки є ще сили, вони так, ну, окопуються, да. І ну, спостерігаємо, що активно. От. Ну, і ми всіма можливими засобами не даємо їм цього робити.
Заважати намагаються ювелірно, адже морпіхи не виключають, що рити окопи чужинці знову змушують українських полонених. Минулого року людей з лопатами в руках в сучасній українській польовій військовій формі просто на лінії вогню спостерігали в оптику. Із Приазов'я Олександр Моторний, Андрій Романок та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Колишнього бійця АТО, а нині охоронця Дмитра Яроша Михайла Навроцького Дніпропетровський обласний апеляційний суд залишив під вартою. Нагадаю, конфлікт у Навроцького стався з таксистом через мову. Водій не відповів на заклик «Слава Україні». Кермувальник стверджує, промовчав, тому що пасажир був дуже нетверезий. Каже, той одразу витяг битку та пістолет. Коли водій покликав на допомогу колег-таксистів, кажуть свідки, Навроцький знову почав стріляти. Один з водіїв з простреленими ногами опинився в реанімації. Навроцького арештували на шістдесят діб, розпочали провадження за статтею хуліганство. Проте адвокати Михайла Навроцького стверджують, що потерпілий він, адже таксисти його сильно побили. Сьогодні просили суд відпустити заарештованого через стан здоров'я. Суд відмовив, і Навроцький залишився під вартою.
Права нога, права рука в нього плохо дуже функціонують. Тримання під вартою в його стані та при тих обставинах, які були при вчиненні цього кримінального правопорушення, ну, не дає підстав тримати його під вартою.
Людина перебуває на реєстрації за межами навіть Дніпропетровської області. Тут у нього немає ані родини, ані навіть е, житла. Завтра він покине територію міста.
Травмування на фронті під час виконання бойового завдання тепер.
Дорожает городской транспорт и маршрутки идут.
Зрозуміло, що воно все разом подорожчає.
Приватні перевізники запевняють, про подорожчання ще не думали.
Та ні, я думаю, що ні. Ну уже ж потолок, ну куда? У людей денег нету. Народ почти не ездит.
Ми поки не планували піднімати ціни на проїзд. Літом ми його не будемо піднімати, осінню воно буде видно. До осені, ви знаєте, життя ж міняється.
Комунальники обіцяють, усі пільги залишаться без змін. Постраждають тільки ті, хто платять. Пасажирам метро радять запасатися поїздками на картках. Тут вартість проїзду закладена три гривні п'ятдесят копійок. І навіть якщо поповнити її за день до подорожчання, то ще якийсь час можна буде їздити по три п'ятдесят, але не довше, ніж півроку. До кінця року треба буде використати всі оплачені поїздки. Нових жетонів впроваджувати поки що не планують. Старі ж просять використати до п'ятнадцятого липня. Оксана Муляр та Андрій Хлус, Спецкор два плюс два.
Екс-директора Львівського заводу радіотехнічної апаратури, що входить до концерну «Укроборонпром», підозрюють у сутенерстві. Олегу Погребняку інкримінують звідництво і причетність до організації мережі розважальних закладів, де надавали інтимні послуги. Тиждень тому Олега Погребняка оголосили у розшук. Учора він сам з'явився у суд, проте після сплати застави у розмірі сто двадцять вісім тисяч гривень вийшов із ізолятора тимчасового тримання. Адвокати підозрюваного телефоном кажуть, що справа сфабрикована. Натомість слідчі з'ясували, що у нічних закладах і закритих апартаментах працювало понад півсотні дівчат, переважно із сходу України. Найбільше їхніми послугами користувалися іноземці, зокрема турки. До Львова на секс-туризм вони приїжджали організовано цілими літаками.
Вартість була від тисячі шістсот до двох тисяч гривень за годину надання сексуальних послуг або еротичного масажу. Були таксисти, були буси, які розвозили, видавали засоби контрацепції.
Погребняк был начальником и владельцем заведения. Я его видела несколько раз, он заходил, отдавал распоряжение и уходил. Но он иногда для своих друзей заказывал на выезд девушек.
Замінована залізниця. Тисячі снарядів та мін знайшли сапери просто впритул до колії поблизу села Часниківка на Чернігівщині. Кілька артснарядів, що стирчали з-під землі, помітили місцеві жителі і відкрилася ціла історія. У серпні сорок першого року під час німецького авіанальоту на станції підбили ешелон із боєприпасами. Машиніст утік, а його помічник повів охоплені полум'ям вагони якомога далі від села. Ешелон зійшов з рейок, але хутір вдалося врятувати. Алла Скорик далі про те, як сімдесят шість років по тому розшукали залишки потяга.
Він обережно проходить із металошукачем вздовж залізничних рейок. Судячи зі звуку, великий металевий предмет. Копати треба обережно.
Минометная мина пятидесятого калибра Второй мировой войны.
Таких за останні кілька тижнів знайшли шістсот, а ще понад тисячу підривників. Набоїв до стрілецької зброї нарахували близько вісімдесяти тисяч. Нечувані масштаби – це залишки ешелону з боєприпасами, який потрапив під авіаналіт у серпні сорок першого.
Стоял на станции, был авианалет немецкой авиации, были попадания авиабомб, и после этого машинист удрал, а помощник машиниста расцепил целый вагон и горящий вытянул.
Палаючі вагони відтягнув на дев'ятсот метрів від села, цим врятував місцевих жителів. Сам загинув у лісосмузі, його наздогнав шматок залізничної рейки.
Він для них взагалі національний герой для часниківців. Вони його почитають найбільше.
Біля могили двадцятитрирічного помічника машиніста Миколи Кримського завжди свіжі квіти, повна чарочка і хліб. Бабусі Вікторії тоді було шість років. Вона бачила і той літак, який бомбив ешелон, і загибель однолітків, які розбирали вцілілі боєприпаси.
Дітвора головки собирали і розряджували головки. І вбивало.
Тоді селяни прикопали боєприпаси просто під колією. І лише тепер усе намагаються відшукати і знешкодити сапери.
Розбивають повністю даний, дану ділянку, тобто на полоси для кожного сапера. І він повинен пройти повністю всю смугу.
Ці хлопці працювали на розмінуванні Слов'янська, Дебальцевого, пройшли шістсот кілометрів вздовж залізничних колій у зоні АТО. Знахідка на мирній Чернігівщині їх здивувала.
Все эти вагоны выгорели, повзрывались, то есть был разброс боеприпасов по окрестности. Большую часть люди собирали и в кучках закапывали, то есть встреча-, встретили порядка восемнадцати скоплений боеприпасов.
Важко навіть припустити, скільки вагонів із боєприпасами пішло тоді під землю. З тих пір у цій місцевості знайшли тисячі мін і артснарядів на відстані до кілометра одна від одної. Земля з часом виштовхує метал і демонструє нові і нові знахідки.
Тут було ціле паломництво чорних копачів, розповідають місцеві. Чоловіки шукали боєприпаси, щоб добути тротил або метал. Це справжні ігри зі смертю.
Сто процентов, что у людей, у людей на руках они есть. За свою практику, когда приходилось заниматься боевым разминированием, взрослые мужчины, которые служили в армии, которые знают, что это небезопасно.
Сапери тут працюватимуть, аж поки не обстежать усю прилеглу територію. Знайдені боєприпаси сортують, щоб згодом знешкодити. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.
Дякую, що були з нами. За мить на два плюс два джедай з Олександрою Лободою.